Доброго раночку, смачного сніданку вам, наші дорогі українці. Сьогодні ми будемо готувати один прекрасний рецепт, який називається сирні коржики, або в народі кажуть ще ліниві хачапурі, тож прекрасний варіант сніданку. Швиденько розпочинаємо. Так, для цього нам потрібна одна пачка кисломолочного сиру, ось тут 200-250 грам. У нас тут 200 грамів. В пачці 100 грамів твердого сиру, ми його будемо терти сьогодні на терточку. 2 яйця, ось у нас є яйця, 2 столові ложки борошна. Сьогодні взяли цільнозернове, тому що воно корисніше.
У нас же ж здорове харчування.
Так, це сода харчова, нам потрібно буде пів ложечки соди харчової.
Це як роль розпушувача.
Можна розпушувач взяти, якщо немає.
Угу. Але для мене, до речі, здається, що сода – це ж натуральний продукт, тому якраз все окей.
І народно так. Ще нам потрібно 70 або 100 мл молока. Будемо дивитися за консистенцією. Зелень до смаку ми її поріжемо, все теж будемо в масу додавати. І сіль, чорний перчик і олія для жарки. Мені здається, що інгредієнти максимально прості, тож будемо змішувати. Так, ти помив сьогодні руки? Все добре в тебе?
Я помив, так.
Так, тобі завдання натерти сир на терточку, ось на цю, на мілку.
<laughs> У мене все чудово. Натерти сир. Угу, на мілку. Я зрозумів.
Так.
Так.
І ми зараз будемо починати все замішувати. Я б навіть вилочку, скоріш за все, взяла. Так.
А ми хочемо нагадати вам, що всі наші рецепти ми будемо публікувати у нашому Instagram. Тому, будь ласка, будьте активними, підписуйтесь, долучайтеся. Так, нам треба, знаєш, в кадр ввести людину, яка буде сторісмейкером, поки ми тут це все робимо, щоб це все знімати, весь процес.
Так. <laughs> Так.
Так, щоб же ж інтерактивно це все потім показувати. Напишіть нам обов'язково під трансляцію в Ютубі, Фейсбуці, що їли на сніданок, що плануєте готувати на обід. Чекаємо ваших повідомлень. Даша, чим ти снідала сьогодні?
Чесно, це буде мій <laughs> сніданок, тому що я не можу так рано снідати. Чесно, організм прокидається. Я попила водички теплої, такої приємно гарячої. До речі, дорогі друзі, і вам раджу пити ось таку приємно гарячу водичку. Можна з лимончиком, якщо взагалі не заходить водичка, можна додавати трохи меду. До речі, нам сьогодні глядачка писала, що вона і на ніч вживає таку теплу водичку з медом і гарно спить. Сподіваюся, і ви будете не тільки добре прокидатися, але і гарно спати. Так, ну що, ще молока додаємо.
Так, я буду краще додавати, тому що я все <laughs> переживаю, щоб консистенція була добра. Так, і мені потрібна, скоріше за все, вилочка.
Угу. Щоб це все перемішати.
Угу. Так. Зараз ще.
Так.
Якщо вдома є міксер, можна це зробити дуже швидко.
Міксер. Так, ну, але ми ж показуємо найпростіший спосіб, так?
Ну, так, і можна вінчик взяти. Не знаю, як українською, але я думаю, ви здогадалися, про що я <laughs> розказую вам. Так. Вань, крім сиру, ми ще додаємо туди сир. Чому ти не весь потер мені?
Бо я ж намагаюся встигати ще знімати сторіс, розумієш?
Ага, давай, тоді я дотираю.
А ну давай, по три трошки.
Дотираю, і ще нам потрібно так, я вмикаю поки на більшу потужність.
Пательню.
Зараз швиденько дотремо. Дуже простий рецепт. Не потрібно ні за що переживати, все в одну ємність змішати і вийде максимально приємно і смачно.
Так. Ну що, пишете нам, з чим снідали, дорогі наші друзі? Бо зараз зайду в YouTube і Facebook, перевірю.
Перевірите. <laughs>
Так.
Так, ну це для любителів солоних сніданків, тому що рецепт солоний, хоча мені здається, що здобу, тісто люблять всі, чесно.
Я, до речі, скажу вам.
Шкода, що вона не любить фігуру нашу.
Так, дивимося, що тут. Не пишуть нам, чим снідають, передають вітання з різних міст, але це теж приємно.
Так. Так, це я ховаю зразу. Так, ще нам потрібно зелень.
Зелень.
Давай, я люблю кроп, трохи візьму петрушечки. А от кропу візьмемо кріп. Так, а кріп візьмемо весь.
Ех, редактори нас виправляють постійно.
Ну, вчимося всі, чесно, вчимося всі
Да. Вчимося, вчимо українську мову.
літературну, не так, як кажуть, не в різних областях.
Так.
Так.
Зелень. Ой, як пахне зелень. Я так люблю, коли пахне свіжа зелень.
Скажи. Я люблю. А він підтримує мене, Ваня підтримує.
<laughs> Друзі, якщо ви думаєте, ми тут так якось інколи спілкуємось не один з одним, З нами з підслужкою працюють режисери, редакторська команда, і з нами теж спілкуються і кажуть, що я нічого не роблю. А що ж ви не дали нам сторісмейкера, хто буде знімати це все? От давайте, щоб наступного разу у нас була людина прямо в кадрі, хто буде так ходити навколо столу замість мене, а я буду допомагати Даші.
Та ну у тебе все гарно виходить. Я не проти, я взагалі не проти, що ти не допомагаєш. Я люблю, що...
<laughs> Каже, у тебе все одно погано буде.
Чесно, до мене от приходять подружки в гості, вони ніколи мені не допомагають, але вони зі мною спілкуються, я так все швиденько роблю, і вони, ну, там, пропонують свою допомогу, я кажу, ні, ти прийшла в гості, не переживай. Мені приємно, що ти поруч. Так само, Івань, мені приємно, що ти мені просто допомагаєш словесно, підбадьорюєш мене, кажеш, що все прекрасно, в мене все вийде.
<laughs> Я такого не казав, але, Даша, все прекрасно, в тебе все вийде, буде дуже смачно. І посмакуємо всією командою цей лінивий хачапурі.
От-от. До речі, отака порада усім чоловікам. Якщо ви вже не допомагаєте своїй дружині на кухні, то хоча б підбадьорюйте її.
Хоча б їздіть по вухам, щоб дружина розуміла, що ви її любите.
Ну, нам подобається це. Ну, ми дівчата.
Дівчата люблять вухами.
Чесно, любимо, нам приємно чути компліменти, нам приємно відчувати і знати свою цінність. Тому не соромтесь, це класно. Так. Розігріваємо пательню. Тепер мені потрібна ложка, хоч я й перемішувала вилочкою. Ти знаєш, мені здається, що маса якраз така хороша і має все вийти. Нам потрібно це розділити десь на два, можливо, й три таких млинчики.
Дивіться за розміром пательні.
Зараз будемо дивитися.
Да. За розміром пательні і за товщиною млинця, який ви хочете отримати.
Я думаю, що це ми будемо так розрівнювати. Давай ще ложечку. Такий буде у нас лінивий хачапурі.
Да. Не обов'язково, щоб він був максимально симетричний, головне, щоб смак був.
Бачиш, трошки липне.
<laughs>
Та я його стараюсь, розумієш, давай спробуємо ось цим його розім'яти, розкласти. Це ж тісто, бачиш?
Угу.
Я хочу зробити його круглим.
Ой, вже стою, воно пахне.
Смачно пахне.
Хоча я вам скажу, що я не шанувальник їсти кисломолочний сир солений. Я більше люблю, коли він солодкий. Типу, знаєш, сирники, запіканки. Але ну, зараз запах, аромат дуже приємний.
Угу.
І от мені вже кортить спробувати, що воно вийде з того всього.
Я думаю, все буде добре у нас. Можна накрити кришечкою, якщо у вас є, але я люблю, щоб воно було таке підсмажене, тому я не накриваю.
Зі скоринкою.
Зі скоринкою я не люблю, коли воно таке тушковане.
А так прикольно, там багато пор в таких дірочок і парує, як скороварка. <laughs> Да. Що там? Підсмажується?
Я переживаю, що я його не перегорну. Можливо, на тарілочку зараз будемо пробувати.
Мені здається, треба просто трошки довше його потримати, щоб коржичком взявся.
Давай, тоді я потужність. Давай спробуємо. Просто він вже так гарненько у нас.
Так. Дивимось коментарі, бо щось...
Дивись, мені там писали у Ютубі, якраз люди, які повернулися теж, як ти, хтось рік тому. Подивись, будь ласка. Теж коментували, якраз коли ти розповідав.
Ой, зайшов в Facebook, а у мене тут мама нову фотку виставила, треба лайк поставити. <laughs> Так.
Обов'язково. Мама — це святе.
Звісно. Так. Facebook у нас мовчить. Дивимося YouTube.
О!
О, перегорнули.
Так.
Добре. Так, пишуть, чи змінився час руханки? Руханка буде, скоро буде, дочекайтеся, готуйте спортивний одяг. Ось, анонсуємо вам вже, що скоро, навіть скажу, через, десь хвилин через 10 буде ранкова руханка. Тому, будь ласка, будьте готові. Так, вітаю вас з визначним святом. А, не можна читати назву цього свята, бо воно стосується наших сусідів. <laughs> Ох, так, в травні повернувся у Ірпінь. Це до питання, хто повернувся до своїх місць після звільнення.
Так.
Дуже добре.
Чесно, знаєш, така тривожна тема. Я от спілкуюся з моєю знайомою. Вона не хотіла повертатися, тому що вона там влаштувалася ніби і на роботу, і з дитиною, але тут залишився чоловік, і ось я якраз психологині задавала ці питання, що це стало причиною пріоритетів, хто тобі важливіший. Це класно, що тобі вдалося влаштувати життя, але ж сім'я – це нероздільна така частина. Ну, я чесно вважаю, що якщо немає такого почуття страху сильного, то потрібно бути разом з родиною. Але не знаю, це моя суб'єктивна порада.
Я можу з тобою погодитись, хоча я просто ще не маю родини, але мені здається, я би так само думав. Я тобі хочу сказати, що от багато чоловіків, ну вже от є сім'ї, у яких дорослі діти, і от почалася війна, так, і чоловіки почали активно агітувати своїх дружин, щоб вони виїздили за кордон. І от дехто так користувався цією нагодою, можливістю і виїжджали. Але дуже багато дружин сказали, ну і чого я туди поїду? Ну діти вже дорослі, вони самі за себе, а ти тут один залишишся.
Угу. Так.
Ну, а я знаю, що багато чоловіків були схильні до таких депресивних станів, тому що ну, дуже багато відповідальності на них скидалося. Він каже, і от я тебе залишу в такому стані, ні, я буду з тобою. Ми ж давали клятву разом і в нещастях, і в радощах.
Так.
І такі сім'ї дуже, ну, Оці випробування, які були, вони дуже скріпили ці сім'ї, і ці сім'ї стали ще ближчими.
Ну, от так. Через випробування, як то кажуть, ми піднімаємося тільки через випробування і стаємо старшими.
Угу. Так, ми будемо досмажувати наші ліниві хачапурі, покажемо вам за декілька хвилин результат, продегустуємо. Вам покажемо зараз невеличку таку музичну паузу, музичний кліп. Перегляньте.
Треба швиденько. Так, можна використовувати метод тарілочки. Накрити тарілочку, перегорнути разом зі сковорідочкою, якщо дуже боїтесь.
І перенести. Якщо завелика пательня, до прикладу, він може розвалитися, поки його.
Угу. Діаметр, якщо великий.
А тут діаметр у нас невеличкий. Ой, так надихнулися щойно музикою, така приємна музика була. Наш військовий грав на скрипці, захисник. Ну що, вже один в нас готовий, стигне. Другий зараз досмажимо, і ще на третій вистачить, пізніше досмажимо.
Так, це ще для прикрашення у мене тут є.
Так, нагадуємо вам, дорогі наші, що через декілька хвилин у нас буде спорттайм. Ми будемо займатися спортом, робити ранкову руханку, і ми підемо перевдягатися, і вас запрошуємо підготувати спортивний одяг. Ну, щоб все було гарно, по здоров'ю, <laughs> на спорті.
Спортивно. На спорті, так, ще трошечки.
Так.
Це можемо сховати.
Ховай. Ти знаєш, я вже зрозуміла, що... Давай, Вань, знаєш, що я подумала? Давай ще один і будемо вже з тобою куштувати. Оп.
Так.
А третій я вже досмажу тобі після ефіру, тому що немає часу.
Так, власне, у нас тарілочки. Можемо ножичком, в принципі, а де я ножичок вже подів?
Я сховала, так.
Так, і можемо розрізати.
Ну, давай, ти нам допоможеш.
Так, бо нас же ж двоє. Так, лопатку дай, будь ласка.
Угу.
Знаєте, я хоч подачею займуся.
Давай. І прикрашенням на тарілочку.
Так. Дуже відчуваю ніжна консистенція у нашого хачапурі. Але коли він,
Ну, цей дуже гарячий, тому він ще такий рихленький.
да, коли він буде вже стиглий, як буде, <laughs> охолонений, так, то я думаю, він буде більш такої плотної
Ось так вздовж охолону. Ось так поклади смужечку петрушечки.
консистенції. Смужечку петрушечки.
Ви можете використати сметанку, що ви любите. О, або помідорку, і гарно буде.
Так. Ну що, треба знову ж таки це все сфотографувати для Інстаграму.
Так, я тобі даю вилочку. Так.
Запрошуємо вас до нашої сторіночки в Інстаграмі, тому що саме там ви зможете переглянути цей рецепт ще раз.
Є? Ну що, давай.
Ну і давай тобі тарілочка, мені.
Тримай вилочку.
І будемо смакувати. Так. Давайте, той, хто любить солоний сніданок, буде зараз куштувати, це Даша і я. Ну що, як тобі?
Клас! Так, я вже собі зараз заскріню рецепт. Я хочу чоловіку приготувати. Це дуже смачно. І вони дуже ніжні. Друзі, шкода, що ви не пробуєте разом з нами. Але приготуйте. Чесно.
Так, тепер я.
Давай.
Людина, яка не любить солоний кисломолочний сир.
Класно?
Але це смачно. Мені знаєш, на що схоже?
Угу.
Мені схоже на оладки з кабачків. <laughs> А я дуже люблю кабачки.
Щось є таке.
А воно схоже і консистенція.
Але це смачніше, там ще сир, воно так тягнеться. Ти знаєш, навіть дітлахи будуть їсти. Це точно.
Угу. Ліниві хачапурі. Ну що, ось такий сніданок або обід, для кого як. Готуйте з задоволенням, смакуйте, пишіть відгуки, діліться своїми рецептами. А через декілька хвилин ми прийдемо вже сюди в спортивному вбранні і будемо займатися спортом разом з нашою фітнес-тренеркою Дар'єю Франків. Запрошуємо вас також долучатися.